Всім доброго дня. До мене завітав Touran 1.6 TDI 12 року з міста Сміла на чистку всієї системи екології. Так, що у нас? Спіраль, чек, 282 пробігу. Прогрітий автомобіль, тиск 20 на холостих. Щось продихався по трасі. Плюс-мінус непогані показники, але маса сажі виміряна, в міському циклі переганяє розрахункову. Тобто те, що задано комп'ютером, проїхатися по трасі 700 плюс, як мінімум, а в міському режимі 350 плюс-мінус. Тиск 20, золи 72 грами, а на обертах що там скільки? 80. Так. По помилкам ЕГР. P0 це лічиться. Питань немає. Питань немає. Примусово шукаю помилку по ЕГР. Не в нормі. Не в нормі. І знов помилка P0403. І ще якась. І P0400. Так. <clears throat> Коротеньке буду робити відео, вже ось фініш, що повипадало з системи на послідній стадії. <clears throat> Сітка нова, тобто крупніші соти, чорних предостатньо. Біла фарба з мого фільтра. На витяжці зараз працює автомобіль в стані прогріву. Ну, форсунки плюс-мінус норм. Якась четверта 1,1, але це ще не критично. Датчик диференційно не під'єднано. Так. На холостих 0, на обертах 9-10. Під'єдную датчик диференційного, дивлюсь на показники. Так, на холостих 0,17, плюс-мінус норм, показує 0. На обертах 15. Нормально, нормально, нормально. А тепер загальний стан перепровірки автомобіля. Начну з ЕГР. Система в нормі. Так, ще раз повторно зроблю. Так, зажимаються дві педальки. В ідеалі. І далі по списку пройду і зроблю висновок по авто. Так, змінюється масляна зола. Все. Провірки автомобіль пройшов без зауважень. Так. Нема помилок. Все чудово. По температурним режимам трохи є, але це вже власник авто відремонтує вже вдома. Так, де тут зола? Це ще не помінялось значення. І все добре. Завів автомобіль, 0 на холостих, на обертах. Ну, майже як по манометру. Автомобіль допрогрівся, все, питань немає. Абсолютно. І так, висновок по автомобілю. Є, як завжди, невеликі зауваження по температурним режимам. Особисто надаю інформацію власнику авто. Так, але саме головне, ось мій тестовий ЕГР.
Він колись був повністю робочий, комусь теплообмінник замінив ще дуже давно. Цей пробитий вже теплообмінник, але він оригінальний. Мембрану комусь замінював непрацюючу, оце замінював, плату замінював, таке теж було. Але ось з даного автомобіля оця шестерня, вона злизана в хлам, просто в хлам. А чому? Тому що якщо оригінальний ЕГР і в ньому появляються помилки, і до мене приїжджають автомобілі, я повністю роблю йому реставрацію, щоб він правильно працював в своїх заводських стандартах. Змащую півмісяць, звісно, прочищаю всередині без демонтажу, перепровіряю мембрану, і воно все ходить на оригінальному ЕГР. В даному автомобілі китайський ЕГР. Дуже пощастило власнику авто, що ця зірочка підійшла з мого ЕГР, і я її замінив, тому що вже не було контакту з іншою зірочкою оцією, і проскакував. Зараз все працює по ЄГРу, питань немає, але як тільки оригінальний ЕГР, всі проблеми я з ним повністю роблю. Без демонтажу, всі приїжджають і роблю йому реставрацію. Якщо він оригінальний, якщо Китай, що в даному автомобілі, на жаль, власнику повезло із зірочкою, але зазвичай ці ЄГРи ходять дуже-дуже мало, тобто майже сезон, один рік. До 20, в районі 20 тисяч кілометрів пробігу китайський ЕГР ходить. І щоби не було ніяких проблем з системою екології, тому що ЕГР являє собою дуже велике, велике значення, то гарантійний лист на цей Volkswagen Touran надається обов'язково на чистку 150 тисяч кілометрів пробігу. Наступна чистка на 450 тисяч, але зворотня частина листа, клапан ЕГР, не дається на нього гарантія, тому що він Китай. Китай без гарантії, тому що він рано чи пізно знову щось йому там станеться, на цю деталь не можу надати гарантію. А якщо оригінал, звісно, він буде ходити разом з автомобілем, але коли буде все правильно працювати по температурним режимам. В даному авто як мінімум Подивимося на радіатори. Жахіття. Давно такого не було. Заліплено в хлам. Просто немає живого місця. Живого місця немає. Що це означає? Що коли автомобіль їздить в міському режимі, нема достатньої температури охолодження, вся температура держиться в радіаторах, потім передається на впуск подачу повітря. ЕГР дуже часто буде працювати, тому що сильно гаряче повітря входить в двигун. Із-за цього, звісно, ЕГР буде працювати на максимальних своїх здібностях. Оригінал витримує всі свої навантаження. А от китайський, звісно, він недавно замінювався, і ось і є причина, що зірочка стерлась. Хоча він новий. Не знаю, скільки проїхав, але не працює ця зірочка. На моїй зірочці, скільки він виходить, невідомо. Тому на ЕГР без гарантії. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Touran 2.0 TDI на DSG з Естонії. В мене вже був автомобіль з Польщі, Passat B7, Passat B8 навіть був з Польщі. А це вже, бачу, мої відео дивляться в країнах Європи. І власник автомобіля приїхав на чистку всієї системи екології з Естонії. Покажу номера. Чому приїхав? Бо всю глобальну чистку системи екології в Європі такого не роблять. Навіть гарантію не дають, 193 пробігу. На чистку сажового фільтра 150 тисяч. Але я даю гарантію на всю систему екології, але щоб автомобіль правильно працював. Як повинен правильно працювати автомобіль, в процесі власнику авто доповім. 5 годин займає процедура, часу вистачить, щоб говорити 5 годин, як, що дизель повинен працювати. Так, 8 гектопаскалів на холостих, 15 фактично, ці 223 кілометра трасового. По часу, щас. По часу автомобіль проїхав 12 тисяч секунд, переведу на години скільки.
Начебто непогані показники, але в міському режимі часті регенерації, тому що маса сажі змірена 13,77 переганяє те, що задано комп'ютером. Але те, що задано комп'ютером, теж не є в нормі, тому що ця цифра теж повинна, цю цифру теж я змінюю, тобто вказую на правильність роботи двигуна, і ця цифра росте помаленьку. Коли автомобіль після перепровірки буде виявлено якісь дефекти, їх виправити, і ця цифра буде рости помаленьку. Тобто розчитана, скалькульована, я теж на неї впливаю. А ця ізмірена, це вже чистка системи екології. Фіксую дані на обертах. Бачимо, як росте в космічній, в геометричній прогресії. 13,92, 94. По місту у вас які регенерації? 50, 70?
Я там.
Та десь так і буде. Я вже бачу. Так, це раз, друге. По помилкам. Дизельгейтна прошивочка 9978. Так, слишком низкая пропускная способность. Ну, теплообмінник ЕГРа забитий. Неважливо, зараз прочистим. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, триває, верніше йде процес чистки. Індикатор забрудненості не показував, тому що його знімали, його зовні чистили. Думали, що в ньому проблема, але це індикатор забрудненості. По ньому можна буде оприділити стан системи екології. От і все. Він чистий чи грязний, не має значення для регенерації, але по ньому можна оприділити ступінь забрудненості системи. А система грязна. Чорного асфальту тут предостатньо. ЕГР запакований був, не було спочатку цієї навіть швидкості чистки системи. Її трішки-трішки виходило потихеньку, тому що теплообмінник клапана ЄГРа був забитий.
Так, чистка завершена. Тут йде заміна оливи, новенький фільтр і олива ось така Liqui Moly 5W30. Скажу по оливі. Європейцям також і українцям, хто в Україні їздить, дивиться мої відео. 5W30 для всіх дизельних двигунів Євро 5, Євро 6, Євро 4, навіть Євро 3, Євро 2. 5W30 для траси, да, ідеал. Просто Liqui Moly, Мотюль, все що завгодно для траси, те, що потрібно. Для міста тільки 0W30. Набагато краще буде 0W30 для міста або для села. І все. Ось для чого служить масло 5W30, 0W30. Так, детальки, які відмилися. Індикатор забрудненості як новий. Так, що там робиться? Дросель як новий. Є якісь плями, але це ж перша заводка автомобіля трішки зачернить все це діло. Все чистенько, все гарненько. І трубка з ЕГР. Так, збираю це все до ладу, заливаю оливу, фільтр закручую і свічки накалювання теж. Змащені керамічною пастою, в будь-який момент відкрутяться без всяких вагань. Переживати не потрібно. Да й взагалі Volkswagen, Шкода надійні автомобілі. Свічки там завжди крутяться. По статистиці, із 100 машин, що були в мене на обслуговуванні, 3 автомобіля не викрутилась одна або дві свічки. Пробіг абсолютно різний. 150, 200, 300, 400, 35 максимальний пробіг був, що до мене приїжджала машина. Заявлений пробіг, але по факту є автомобілі, де заявлено 300, по факту всі 500. Свічки завжди крутяться. Це не Renault, не Fiat, не Opel, навіть не BMW німецька і не всі інші, де корейський автопром. Завжди будуть проблеми по свічкам. Volkswagen дуже надійний. Боятись крутити свічки ніколи не надо. Так, автомобіль заведений, на витяжці працює, сажомасляні зола і моя фарба з самого фільтра. Так.
Паливна плюс, фіксую чудові значення, з холоду на гарячу питань немає. Прогрітий майже автомобіль, сажевий теж, ще не повністю, 50 градусів кінечна точка. Дивимося по манометру, на холостих 0, на обертах. На обертах 10. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, датчик показує 3, по факту 0, головне на обертах. Да, показує 22, по факту 10. Але все одно 14, 32, 30 падає вниз, тому що автомобіль має прошивку Dieselgate, ну і дуже чутлива до технічного стану ця маса сажі ізмірена, а також комп'ютерна розчитана. Датчик вже підбрехує. Так, установив ось такий датчик з Євро 6 екології. Denso, не пам'ятаю з якого автомобіля, а це рідний. І цей датчик з Євро 6 екології показує правильніші показники, мінус 2, мінус 1 на обертах. Ну, трішки краще, на пару гектопаскалів. Да, є таке і загальна перепровірка автомобіля. Зараз все пройду, подивлюсь. І так, висновок по автомобілю. Система екології працює. Питань, зауважень немає. Обов'язково гарантійний лист на чистку системи екології на 150 тисяч кілометрів пробігу. До цього часу тільки дивитись за правильним технічним станом автомобіля.
Всі дефекти на зворотній частині гарантійного листу. Так, по ЄГРу теплообмінник прочищений, мембрана працює, ЄГР відкалібровано, впуск, випуск, сажевий, все чисто. Для європейців, якщо хтось мої відео не бачив, робиться чистка ось таким апаратом, абсолютно без демонтажу. Це не воднева очистка, не водородна, не оксиген. Водород – це все непрацююча технологія. Моя технологія. Можете подивитись інші відео про інші автомобілі. Більше 200 відео різних марок автомобілів, що як робиться, тому що повністю показати на одному відео нереально. Деколи показую більше, менше, в залежності від завантаження по роботі. Є в автомобілі невеликі дефекти по температурним режимам. Звичайні банальні причини по автомобілю. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.